Вимикай буденність, вмикай премач Трамп може зупинити Путіна. Про це сказав президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Ньюс Макс. Він також додав, що ми стримуємо ворога на полі бою, але Росія все ще не відмовилась від бажання захопити Україну. Для чого Путін повинен втрачати гроші? І тільки так, втрачаючи гроші, він не зможе збільшити і свою армію, і витрати на свою армію, на мілітарі сектор. І у нього будуть внутрішні питання. Це факт. Для цього треба вводити санкції. Президент Володимир Зеленський планує зустрітись з американським лідером Дональдом Трампом на саміті країн Великої Сімки G7, який відбудеться із 15 по 17 червня у Канаді. Про це глава держави заявив під час спілкування із журналістами. За його словами, зараз сторони домовляються про зустріч серед ключових питань перемовний процес санкції проти Росії та економічні домовленості. І зараз я запрошую до ефіру Сергія Лещенка, радника керівника офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю доброго дня. Вітаю вас в контексті майбутньої зустрічі на полях саміту країн Великої Сімки. На що наші найбільші сподівання? На що ми можемо сподіватися? Те, що каже президент, це щоб Путін почав втрачати гроші. Якщо в нього не буде грошей фінансувати машину по вбивству українців, то тоді ця війна закінчиться набагато швидше, і той заклик, з яким Дональд Трамп пішов на вибори, буде втілено набагато швидше. І мова йде про встановлення граничних цін на російську нафту, наприклад, 30 доларів, яка б могла суттєво обмежити потенціал на вбивство українців, і це звичайно те, з чим Україна веде щоденний. Дуже складний, але не неминучий переговорний процес. І знаєте, ніколи швидко ці рішення не давалися, але рано чи пізно приходили до них. Тому кожного дня і Єрмак, і вся переговорна група, і Міністерство закордонних справ вони 24 на 7 в цьому процесі. Ну власне, тут також хотілося б і відштовхуватися, звісно, від певних заяв американської сторони того ж, Дональда Трампа, чи є якісь сигнали, які могли би вказувати на те, що прихильність глави Білого Дому на нашому боці. Сигнали полягають в тому, що є законопроект, який поданий в сенат, точніше, він написаний, ще не зареєстрований, але в якому є голоси майже всіх сенаторів, там півтора десятих, які не підписалися, і цього більш ніж достатньо, щоб подавати вето. Але автор законопроекту Лінці Грем він не хоче йти в конфронтацію з Білим домом, і тому в них є діалог і версії законопроекту міняються. От була одна версія, зараз інша. Тобто до чого це веду до того, що цей процес він не стоїть на місці. Ми хочемо, щоб цей законопроект був прийнятий. Біло дом пропонує його трошки змінити для того, щоб у Дональда Трампа була не вимога, а право накласти ці санкції. Вони в Америці мають узгодити діти спільно спільного бачення, але звичайно, цей законопроект також наближати мир в Україні, тому що він зможе обмежити заробітки Путіна. В Вашингтоні була українська делегація, очолен Андрієм Єрмаком, яка зустрілася з усіма найвищими особливими особами, окрім Білого Дому, в Майсазі президента Трампа, і які провели весь необхідний для цього переговорний процес. Ну він іде, але на жаль, ми маємо зараз загострення і в інших частинах планети, де теж фокус уваги переключається. Тому ну Україна зі свого боку вона з першого дня війни, що навіть до початку війни робила все, щоб цієї війни не було а потім щоб вона закінчилася якнайшвидше. в тому числі пропонуючи зустріч президентів Зеленського і Путіна, навіть попри те, що для України сам факт зустрічі з російським диктатором це вже великий великий компроміс. Якщо дивитися про дипломатичне дивитися на дипломатичне поле бою, яке проходить по лінії Стамбула. От власне припинення вогню, це першочергова мета перемовин. Україна зацікавлена у продовженні переговорного треку. Проте, лише якщо Кремль готовий до конструктиву, про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він наголосив, що варто продовжити тиск на РФ аби наблизити настання миру. Я пропоную послухати цитату і продовжимо. На жаль, ми побачили повну неадекватність російської сторони, що проявилася в тому документі, який вони передали. Це повна неадекватність. Вони не змінили риторики ультиматумів. Вони вимагають від нас капітуляції. Власне, пане Сергію, представники. Е Офісу президента України і сам міністр закордонних справ Андрій Сибіа заявили про готовність до перегорів, якщо Росія буде готова говорити про реальне припинення війни, а не вдаватися до ультиматумів і не вимагати капітуляцію України. Тут цікаво, чи співпадають наші бачення із баченням заходу, і з позицією тих же Сполучених Штатів Америки. Україна готова до переговорів, але важливо, щоб це були саме переговори, а не технічний діалог про обмін полоненими. Двічі їздив наш міністр на переговори, де з російського боку були люди, які ні на що не впливають, не мають власного бачення і навіть інколи не мають зв'язку з путіним. А з українського боку була найвища посадова особа, член уряду, який відповідає за відповідний трек війни. Тому в даному випадку Україна буде продовжувати діалог, але важливо, щоб це. Було справді серйозне, а не так, як вони це робили до цього. Тому, ну як воно буде, ми побачимо. Але на сьогоднішній день Україна не відмовляється від цього. Але потрібні рішення на цих переговорах, а не просто технічні консультації, які закінчаться обміном. Обмін теж важливий. Це теж складова переговорного процесу. Але ми потребуємо людей, які з іншого боку здатні теж, хоча б приймати мінімальні рішення, а не просто. Передавати папери і написані в Кремлі, де міститься вимога капітуляції України. Цей час минув і навіть в найгірші часи Україна не приймала такі вимоги капітуляції, тим більше зараз. А чи є ризик зменшення підтримки України з боку Сполучених Штатів Америки на тлі ескалації в Ірані з протистоянні Ізраїлю та Ірану? В даному випадку, ну фокус уваги світу, звичайно, він теж блукає. А, знаєте, він зараз на іншому горизонті, але можна говорити, що Іран це та країна, яка підтримала Росію в перший рік війни, почавши постачати їм шахеди. і те, про що Україна попереджала, тоді ще що це вісь зла, і в цій вісі зла е, країни, які входять до неї один одну підтримують, і які сповідують принципи ненависті до інших е, до інших країн. В даному випадку ми потребуємо, щоб захід теж реагував на всі ці попередження, які ми давали, і тоді можливо не було б такого розвитку драматичного. Але в даному випадку, повторюсь, Україна завжди. Зацікавлена в тому, щоб вісі зла була зруйнована, і щоб машина Росії по вбивству українців була зупинена. Іран на жаль став частиною цієї машини, тому це на близькому сході вони матимуть теж відбиття на цих явищах. Як це було в Сирії? Наприклад, пам'ятаєте, як сирійський режим спочатку підтримав Путіна, перекидалися зброї з Сирії, якою потім була в Українці? Потім зміна режиму в Сирії привела до того, що в Сирії зник союзник. Чим закінчиться? Тут Україна не впливає, не втручається, але, звичайно, країни осі зла, вони пов'язані пов'язані кров'ю. Це важливо розуміти всім. Тут варто додати, що МЗС радить українцям поки що не їздити на близький схід, доки ситуація там не стане спокійнішою. Це стосується таких країн, як Ізраїль, Іран, Йорданія, Ірак, Ліван і Сирія в Україні уважно стежать за подіями в регіоні. Після нічного удару Ізраїлю по об'єктах в Ірані уряд попереджає, що подальші бої можуть погіршити ситуацію в світі і вплинути на фінанси, зокрема на ціни і нафту. Давайте ми послухаємо а, певну цитату із цього приводу. Важливо уникнути подальшої дестабілізації регіону, запобігти цивільним жертвам. Принагідно нагадуємо, що іранський режим підтримує Росію війни незаконні загарницькій війні проти України та надає Москві зброю для вбивства українців. Іран джерелом багатьох проблем на близькому сході та за його межами у цьому контексті. Закликаємо міжнародну спільноту до спільних та рішучих дій задля подолання сучасних безпекових загроз та скоординованого стримування групи агресивних режимів Росії, Ірану та Північної Кореї. Ізраїль наразі збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже дев'ятьох провідних учених ядерників Ірану і восьми високопоставлених командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки і по об'єктах ядерної і ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі від обстрілів загинули вже понад 130 іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом в Ізраїлі сьогодні. Оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Протиповітряна оборона змогла перехопити більшість із близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану. Але ті кілька що подали ППО, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули десятки, зазнали поранень. Я нагадаю, що спілкуємося в прямому ефірі з Сергієм Лещенком, радником керівника офісу президента України. І Тут багато експертів звертають увагу. Сергію на договір співробітництва стратегічного співробітництва, яке було підписано між Іраном і Російською Федерацією, і цікаво, якою буде подальша роль Росії в цьому протистоянні? Нагадаю, Ізраїлю та Ірану. Я можу лише робити власні припущення, але Росія дуже дуже цінує тих. То допомагає їм вбиватися, вбивати українців, і думаю, що Росія можливо не гласна, тому що вона не наважиться піти в таку конфронтацію з Ізраїлем публічно, але може підтримати Іран. Але повторюсь, це аналіз виключно такий загальний, тому що е, ті, хто підставили плече Путіну у вбивстві українців, розраховують е, на підтримку в їхніх теж агресивних намірах, коли він настане для них такий момент. От зараз для Ірану такий момент настав. відповідно. Путін має протягнути цю руку підтримки? Чи протягне він, як він протягне? Це ми побачимо. Адже там ситуація на Близькому сході складніша ніж на перший погляд здається. Але моя точка зору, все одно контакти між Іраном та Росією будуть, тому що вісь зла це вісь зла. Вони один одного не кидають, вони один одного допомагають вбивати тих, кого вони хочуть вбивати. А сполучені Штати Америки чи зможуть уникнути. А... Втягування та в пряму війну, пряме втягування у це протистояння, зберігаючи при цьому союз із Ізраїлем. Ну знову ж таки, виключно аналіз загальний, але ми бачимо президента який хоче війни припиняти і підтримувати. Подальшу війну шляхом там направлення військ, я думаю, він не буде. Але розвідувальна інформація або інший спосіб, збиваючи, наприклад, ракети, які летять в Ізраїль, це цілком можливо з огляду на те, як це було раніше. Ми побачимо. Отже, будемо слідкувати надалі до іншої теми, пане Сергію, яку також хотів зачепити в нашій розмові. Головне управління розвідки України повідомило про активізацію формування стратегічних резервів Російської Федерації, особливо на кордонах із Білорусю і Кавказом. Ну, власне, зокрема, і аналітики інституту вивчення війни вони також заявляють, що Кремль готує сценарії певних асиметричних дестабілізаційних операцій в країнах Балтії, Південному Кавказі і центральній. Азії, що на вашу думку, означає підготовка стратегічних резервів Російської Федерації. Це означає те, про що Україна каже вже четвертий рік для Путіна. війна це ця національна ідея. Йому це важливо для того, щоб тримати владу в своїх кулаках. Для того, щоб придушити всю опозицію свободи слова, олігархів і таким чином керувати Росією до самої смерті. І це дозволить Путіну використовувати. Війну як національну ідею. І далі далі вже йде вибір жертви. Це може бути Молдова. На жаль, ми бачимо, які агресивні наміри Росії. Це можуть бути країни Балтії. Ми бачимо, які провокації відбуваються на кордоні. це може бути Польща, це може бути і країни, які входили в радянський союз. В даному випадку в нього є вибір далі. Куди спрямувати свій агресивний погляд, але те, що Путін не зупиниться, Україна про це каже, і сподіваюся, наші партнери це теж розуміють. І без України їм зупинити Путіна буде набагато набагато складніше, навіть коли ця війна не стосуватиметься України, тому що Україна не просто зникровлює путінські агресивні, агресивні машину, але Україна насправді навчила воювати. І як казав Кісінджер, російська армія більше не вселяє страх ні в кого. Дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Дякую. Сергій Лещенко, радник керівника офісу президента України, був з нами на